Шукаєте супер дитячий візочок, легкий і з чудовими амортизаторами? Так відгукуються про цей польський візочок матусі, які вже його придбали. Сьогодні відкриваємо Baby Merc Piuma два в одному або три в одному в трендовому зеленому кольорі. Великі гелеві колеса з додатковою боковою амортизацією на рамі. Містка люлька з регульованим капюшоном та підголівником. Всередині кокосовий матрас і подушечка, а також оббивка з сто відсотків бавовни. Регульована батьківська ручка по висоті. Вага з люлькою всього дванадцять і шість кілограм, а з прогулянковим блоком тринадцять і п'ять. Велике вентиляційне віконце. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має регульовану спинку і підніжку. П'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками. Великий капюшон з оглядовим віконцем. В комплекті йдуть чохли на ніжки, дощовик, москітна сітка та сумка для мами. До візочка можна докупити автолюльку для новонароджених нуль тринадцять кілограмів, яка встановлюється на раму за допомогою адаптерів. Купуйте в Маля!